За словами члена комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергія Нагорняка, тарифи на електроенергію у цьому році збільшаться вдвічі. Він буде складати 6 гривень за 1 кіловат. Чи готові мешканці міста сплачувати більше?
Нет, конечно.
Чому?
Ну, бо то, що пенсія, 3000 пенсія. От я зараз посчитала, в мене 72 куба. От мені треба заплатити почти 200 гривень. І я ж такого нічого не включаю, крім телевізор і холодильник, і все. Ну це ну як це можна, я не знаю.
Я то ні, тому що в мене пенсія маленька. Ну, але ж таке становище, яке в нас в країні.
Що я там готова? <laughs> Мені так тяжко оплачувати. У мене нема субсидії, а пенсія невеличка. Так що я не дуже готова.
Та де я готовий, я ще цього не готовий, <laughs> ви кажете більше.
Ні.
Чому?
На пенсії. Пенсії маленькі.
Звичайно, не готова. <laughs> Але це ж, що це взагалі буде завал з цьому всьому. Я не знаю, що це вони думають і до чого. Тим більше, що вже так воно виходить. Якщо, допустимо, я раніше платила там 150 там, чи до 200, а тепер 400 з лишнім, то це дуже, дуже багато. А що вони, держава про людей не думає просто.
Тому що я пенсіонерка, в мене не стільки пенсії, щоб я платила. Тут так і газ, і світло, і все. Ну, як держава скаже, так будемо робити, куди ми дінемося.
Ну, а немає. Я пенсіонерка, за що я буду платити?
Дуже не готова. Дуже я Не зрозуміла.
Чому?
А що в нас власник електромереж такі бідні? Чому на простих людей падають ці тарифи? Я це не розумію. А що в нас люди багато такі великі зарплати получають? Чому? Нехай пояснять, чому.
Я що знаю, як прийдеться, то будемо платити. Як вийде вже.
Та я вчора як прочитала, то була в шоці, чесно кажучи. І так вже ну, дожали, мені здається, по максимуму. Напевно, що так треба, я так думаю, якщо так роблять, але дуже важко.